Враження для мене дуже нові, так як в мене був досвід по моделюванню обличчя, і мені завжди щось не хватало, я щось до кінця не розуміла. І в мене було дуже багато запитань. І, відповідно, я шукала якийсь вихід. Я не знаю, я інтуїтивно записалась на ваш курс, навіть не вивчаючи дуже програму, подивилася пару хвилин відео і думаю, так, це то. А я така дуже імпульсивна, я там, ну, в мене взагалі всі мої рішення дуже імпульсивні. Я дуже слухаю свою інтуїцію. І дуже рідко, майже ніколи вона мене не підводить. Мені дуже сподобалось, дуже інформативно. Я зрозуміла, наскільки, ну я не скажу, що це помилка, бо якщо ти не знаєш, то ти не розумієш. Можна вдосконалювати, знаходити причини внутрішні, глибші, щоб поверхнево забрати їх. Мені сподобалось, я прийду на другий рівень, але осінню. Дуже дякую. Мені насправді дуже, ну, цей курс був корисний і інформативний. Тільки зараз треба відпрацьовувати тепер техніку.
Чекаю тепер результатів ваших.
Дуже дякую. Все, дуже дякую.